Камінг-аут доньки Пономарьова? Якою була реакція співака? Да й взагалі, що там на особистому житті у Олександра Пономарьова? Цікаво, чи чули ви про камінг-аут Зої Мозгової, та що старша донька Пономарьова? І взагалі, якою була реакція на це співака, а його колишньої дружини? Та й загалом, що відомо про дітей Пономарьова? Мене звати Олена Ковальова, і я понишпорилася і розкажу вам все детальніше. Старша донька української музичної продюсерки Олени Мозгової Зоя у свої тридцять років вирішила більше не мовчати і розкрити ім'я другої половинки. Днями вона зробила офіційний камінг-аут. Як саме? У своїх соцмережах дівчина поділилася щасливими моментами зі своєю обраницею Юлією під час відпочинку у Швейцарії. Зоя Мозгова зазначила, що перебуває у щасливих стосунках із дівчиною протягом року. Я відчуваю внутрішній відкритий простір, щоб розділити велику радість життя та зробити камінг-аут. Моє серце наповнене коханням. Дякую тобі за цей рік і відчуття дому всередині, за чудове життя, нашу родину, допомогу і підтримку в найважливішій подорожі життя у внутрішній світ. Їй було складно ось так відкрито розповісти про свою сексуальну орієнтацію та поділитися почуттями на загал. Проте згодом всі хвилювання минули. Тепер вона відкрито показує справжню себе. Про обраницю Зої Мозгової відомо небагато. Дівчину звати Юля. Вона навчалася в Харківському національному аерокосмічному університеті. Зараз вона перебуває у Німеччині та виховує від попередніх стосунків доньок-близнючок. Їм п'ять років. Новий рік пара зустріла разом і нещодавно похизувалася зворушливим відео на фоні гір Швейцарії. А як на це відреагували батьки дівчини? Ну, біологічним батьком Зої є другий чоловік продюсерки Олени Мозгової Дмитро, з яким вона перебувала у цивільному шлюбі. Стосунки пари завершилися ще до народження дитини, тож дівчина з малечку зростала під опікою українського співака та композитора Олександра Пономарьова, тому називає його своїм татом. Попри те, що батьки розійшлися після десяти років стосунків, Зоя з вітчимом і досі зберегли гарні відносини. На честь п'ятдесятиріччя народного артиста дівчина показала архівні фото та поділилася щирим привітанням. Любий тато, з днем народження! Багато за цей рік для мене стало зрозуміло, зокрема, що є в житті насправді самим важливим. Пишаюся тобою і твоїми людськими проявами в такий непростий для нас час. Бажаю здоров'я, наснаги, балансу і, головне, внутрішнього спокою. Нехай тебе обороняє Бог. Люблю сильно та сумую. На камінг-аут старшої доньки артист зреагував двояко. У коментарі для журналістів шоу «Життя відомих людей» він висловив свою думку та зізнався, що ця історія для нього непроста. Наразі коментувати розлого він не готовий. Я не хочу це коментувати зараз. Мені ця історія не дуже комфортна. Хай кожний обирає свій шлях, в кожного своя дорога. А як на це відреагувала зіркова мама Олена Мозгова? Аж ніяк. Принаймні публічної реакції в просторах інтернету ще не було. Як там насправді, Невідомо. А що на особистому житті Пономарьова? З Мозговою артист розійшовся ще у дві тисячі п'ятому. Тоді пара взагалі не коментувала причини, та пізніше Олександр заявив – Олена йому зраджувала. Ну, реакції на такі заяви від колишньої дружини довго чекати не довелося, і та висловилася доволі різко. Я могла б написати цілий роман про ті десять років і розказати багато чого, але не в моїх правилах прати спіднє на людях. Я обіцяла близьким мені людям цього не робити. Хтось з нас таки має бути джентльменом в цій історії. Хай там як, відомо ось що. З Мозговою в артиста є спільна дочка Євгенія, їй двадцять шість, і вона не публічна особа. Утім, із нею Олександр Пономарьов дуже рідко бачиться, хоча й вони мають теплі та дружні стосунки. Другою дружиною Пономарьова була Вікторія Мартинюк. З нею вони перебували у шлюбі майже п'ять років. За словами Олександра, з нею не дуже склалося, тому що вони не зійшлися характерами. Від Мартинюк у співака є сімнадцятирічний син Сашко. Він майже увесь час перебуває з батьком у Києві. Проте своєю зовнішністю він копія матері. Звичайно, Олександру дуже бурхливо приписували романтичні стосунки з його підопічною Марією Яремчук. Проте з Машею у співака ніколи не було роману чи натяку на якісь стосунки. Принаймні, так кажуть самі зірки. Зараз, за словами Пономарьова, у нього є друга половинка, але поки він не хоче пускати у своє особисте життя якихось сторонніх людей, тому тримає це все в секреті і не хоче розповідати, ким саме є його обраниця. Слідкуємо за реакцією на відверту новину Зої Мозгової і від її мами. Вам як таке зізнання? Пишіть у коментарях. Ну, звичайно, Зоя не єдина, хто зробив камінг-аут за останні роки. Один з українських знаменитостей, хто зізнався у своїй сексуальній орієнтації, був продюсер шоу «Голос країни» Володимир Завадюк. За його словами, для нього було важливо зробити публічне зізнання, щоб усі люди, у тому числі і зірки, на його прикладі зрозуміли, що зробити цей крок варто, адже тоді ти стаєш вільним. Я не кажу, що це треба зробити завтра. Ти маєш відчути, що ти готовий, і це станеться. Після Володимира Завадюка камінг-аут здійснив і ведучий блогер Ваня Расов. Він випустив ролик на своєму ютуб-каналі, присвячений ел ге бе те-спільноті. Серед зіркових представників, що вже зізналися у своїй орієнтації, блогер згадав і Олега Машуковського та співака Меловін, який відкрито бореться за свої права ел ге бе те в Україні. Ось такі щирі зізнання. Вам як? Пишіть у коментарях. Не забувайте і про підписку. В наступних випусках ми з вами поговоримо про ще відвертіші речі. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!